З Євангелія від Йоана. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці й не слухали їх. Я двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали.